Одного дня бабуся, розмовляючи з онуком, сказала йому таке речення: «Я хочу, коли ти виростеш, щоб ти став як олівець». Онук посміхнувся і каже: «Бабуся, це неможливо». Бабуся продовжила: «Олівець має п'ять властивостей. Якщо ти будеш мати ці п'ять властивостей, ти виростеш доброю людиною». Перша властивість олівця, що він писав, потрібно, щоб його рука тримала. І так само в нашому житті Бог тримає нас своєю рукою на своїх долонях. Що би не сталося, але Бог над нами чуває. Друга властивість, щоб олівець добре писав, потрібно його час від часу підстругувати. Якщо його стругати, то він стає менший, але гострішим. Так само і в нашому житті будуть різні гострі ситуації, але пам'ятай, що ці ситуації нас шліфують, і ми стаємо добрішими. Третя властивість олівця здатна, він може писати і одночас стирати. Так само і в нашому житті ми дуже багато робимо помилок, але ми ці помилки можемо виправляти. І пам'ятай, ти можеш стерти всі свої негативні помилки свого життя, виправити і стати кращим. Четверта властивість – це те, що він має оболонку дерев'яну і різного кольору, але всередині графіт, який є найголовніший, що він писав. Так само і в нашому житті. Найголовніше – це є наше серце. Що буде у твоєму серці, таке й буде твоє життя. Твоє серце має бути добрими вчинками наповнене і добрими думками. І останнє, пам'ятай, що олівець залишає за собою слід. І так само ми у своєму житті, що би не чинили, як би ми не робили, пам'ятай, що ми маємо у своєму житті залишити добрі вчинки. Дорогі мої, дуже ця повчальна є притча для нашого життя, щоб ми могли насправді набратися тої такої благодаті Божої, робити ті добрі вчинки, які від нас очікує Господь і наші ближні. Бажаю вам пам'ятати цю притчу протягом дня, робити добрі вчинки і свідчити Христа у своєму житті. Гарного, благословенного вам дня!